Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не зняли отакий магніт, я зараз розкажу, що з цим купляв в Британії, а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Да? Перше діло, у вас має бути мощний магніт неодимовий, ну це обычный на холодильник магніт, ви отак стукаєте, і він відвалюється. Другий варіант, вам потрібна нитка. Зав'язуєте тут узілок і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Значить, і ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, кожен раз, як ви отак натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, як отак безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Потім можете брати ножниці, вставляти ножниці і, ну, обережно, щоб тільки ви тканину не пошкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. І тепер, дивіться, момент. Ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, отломали, сняли. Все, вот воно розпалось. Значить, дивіться, от магніт, от у нас шарик з одної сторони, і от у нас сама игла. Дивіться, у нас є от иголка. Вона у нас торчить отут. Ну, ми її зараз отломали. Вона у нас продіта через оцю якби заглушечку. Тут у нас стоїть отака железячка з дирочком. І в ній по бокам два магніта. В самой иголке у нас є тут такі заглиблення. І именно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці або просто притискають. Ці магніти получають там положительное чи отрицательное магнитное притяжение, розходяться в сторони, і винімається ця штука з иглою отсюда. Поняли, як це працює? Але для цього треба неодимовий магніт з дуже великою силою. Або, ну, такі махінації треба произвести. Друзі, от фінальний результат. Отак воно виглядає. Маленьке туди таке, ну, бо це я трошки необережно робив там ножницями, а так, бачите, якщо більш сконцентровано, отак виходить. На екстрений випадок, якщо терміново треба, просто, ну, виручить вас таке.